Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Маг. Вам так. Що б ви сьогодні собі не запланували, як би сьогодні ви не діяли, ви можете упоратися з усім. У вас є всі можливості, є всі ресурси, всі необхідні навички, знання. Тож дійте сміливо, рішуче, користуйтеся тою інформацією, якою ви володієте, і у вас все буде найкращим чином. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка жезлів перевернута, вам ні. Якась у вас є нечесна конкуренція. Можливо, ви хочете досягти якогось успіху, можливо, ви хочете стати лідером або розвиватися в соці-, в соціумі, досягти якихось результатів, або навіть від, отримати підтримку, визнання. Але наразі вам це конкуренція заважає. Тож утримайтеся від рішучих активних дій. На сьогодні енергії трішки вам не благосприяють, тож перечекайте, енергії зміняться і потім почнете діяти. А я бажаю вам, хай всі негаразди обійдуть мимо вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Колесо фортуни. Вам так. Кармічний аркан вийшов доленосний, тобто події цього дня для вас можуть бути доленосними, і вирішити ви зможете всі питання, які ви хочете. Але зважайте на те, щоб ви не попадали у повтор тих ситуацій, у яких ви вже були. Якщо бачите, що ви вже в такій ситуації були, то дійте по-іншому. І звертайте увагу, у вас сьогодні з'явиться багато нових шансів. Варто їх побачити, розгледіти, тому що шанси завжди у нас є, а от ми не завжди звертаємо на них увагу. І бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.